Довгоочікуване повернення програми «Проспект Миру». Тут ми беремо цікаві інтерв'ю у чиновників, політиків та творчих людей Чорноморська. Маріонетка зернозаводу або дійсно незалежний політик, лобіювання власних інтересів або важливе перейменування вулиць. Про все це ми сьогодні поговоримо із депутатом міської ради та нашим першим гостем у другому сезоні «Проспект Миру» Тимофієм Львутиним. Добре, хотілося б розпочати з питання стосовно робіт на вашому окрузі. Чи були якісь проведені роботи на початку цього року та чи плануються якісь у найближчий час?
Мій округ знаходиться в Олександрівці, і я хочу відразу підкреслити та сказати, що жодних робіт на цьому окрузі від мене, як від депутата, та від моїх колег-депутатів, які також на цьому окрузі, не було зроблено. І цьому є пояснення. Я думаю, що у жодного депутата на окрузі не було нічого зроблено у цьому році. Відповідь дуже проста, тому що почалася повномасштабна війна України проти Росії. Тож увесь бюджет розвитку, саме так називається бюджет, який виділяється для, наприклад, реконструкції парку, чи там для того, щоб заасфальтувати дорогу, чи там провести освітлення, чи там відремонтувати каналізацію, як мені, до речі, іноді пишуть люди там у коментарях у Фейсбуці. Цього не можна зробити у тому масштабі, як ми робили це в минулому році, тому що ці гроші заморожені, і вони перерозподілилися деякі гроші на оборону міста, на територіальну оборону, на інші там, наприклад, ну, матеріальний продовольчий запас для Чорноморська у там випадку блокади чи якогось наших там проблем, пов'язаних з війною. Тому, пробачте, але через війну у цьому році не буде зроблено і не було зроблено жодної роботи, яка стосується так званих коштів, які виділяються на округи. Все. Як буде далі? Будемо дивитися вже у наступному році. Ситуація така, що коли закінчиться війна, коли поступово почне відновлюватися економіка всієї країни, нашого регіону, Чорноморська. Хтось скаже, та що у Чорноморську, яка може бути економіка? Пробачте, але у цьому році в нас не було, наприклад, сезону відпочинку, не було туристів зовсім. Всім зрозуміло чому. Тому що наш пляж замінований. А якщо немає туристів, то немає кому витрачати гроші у наших кафе та ресторанах, немає кому орендувати готелі та квартири для того, щоб ходити на пляж там та купатися на морі. Цього всього немає. Тому у людей, у чорноморців, також немає в цьому прикладі достатку. Наш порт, який тут поряд, також він переживає не найкращі часи. Завод СРЗ також не найкращі часи. ІЗТ тільки почало працювати, тому що є зернова угода між Україною, ООН та Турцією та Російською Федерацією. А якщо б не було цієї угоди, то всі підприємства морські наші просто би стояли.
Ось така ситуація. Це розвиток нашого регіону. Тому, пробачте, але ми зможемо розвивати і далі Чорноморськ тільки тоді, коли закінчиться війна.
Однак все ж таки деякі ваші колеги встигли за ці 2 місяці провести певні роботи, і наші підписники у соціальних мережах зазначають, що ці гроші з бюджету розвитку йдуть особисто вам у карман за ваш округ. Чи дійсно це так? Або куди діваються ці гроші? Бо наші підписники, вони не вірять в те, що ці кошти дійсно заморожені.
Як ці гроші можуть йти до мене до карману? Давайте візьмемо простий приклад. Ну, це, знаєте, політична безграмотність, якщо я не хочу нікого образити, але це виглядає саме так. Коли, тобто, бюджет міста розподіляє на якусь, наприклад, ділянку, там, реконструкція, ну, наприклад, беремо так аморфно, парку, то ви думаєте, що якщо ці гроші, тобто, не були виділені там підряднику, який там виграв конкурс, який має ще зробити за певний час, то ці гроші кладуться мені у карман як депутату, чи там іншій людині, чи якомусь іншому чиновнику. Це просто неможливо. Гроші, які розподілені, вони з одного рахунку, там, з рахунку міста, мають перейти, якщо все зроблено правильно, тільки на рахунок того підрядника, тієї компанії, яка буде виконувати там одну чи там декілька планів робіт. Ось і все. Тому є інша корупційна схема, якою дуже часто користуються чиновники, до речі, саме чиновники, не політики, не депутати. І в нас, я думаю, як і в інших регіонах є такі випадки, це коли спеціально завишається ціна, наприклад, торгів на деякі роботи. Ну, наприклад, реальна, скажімо так, ціна проекту, там, встановлення там, 10 там, лавочок там, у цьому сквері там, коштує там, 100 тисяч гривень. А чиновник разом зі своїм відділом бере та ставить ціну 250 тисяч гривень, попередньо домовляючись з підрядником, який готовий виграти цей конкурс, і потім різниця, це називається відкат, кладе собі у карман разом зі своїми колегами. Це така практика, вона існує вже 30 років. Усі чиновники так, ну не усі чиновники, а дуже велика кількість чиновників так робили і роблять. Но з цією корупцією ми будемо боротися. Депутат тут не має жодного відношення. Тому усі гроші, які там думають, що якась там є схема чи щось як, мені буде дуже цікаво послухати думку цих самих коментаторів, та щоб вони мені розказали цю схему, і ми разом з ними знайшли, наприклад, ці корупційні схеми Чорноморську та пішли у поліції та прокуратури. У моєму випадку я можу положити руку на серце, я жодної копійки не вкрав у Чорноморська чи мешканців і не приймав участь у жодної корупційній схемі.
Від самого початку повномасштабної війни на території нашої країни ви активно допомагаєте військовим по всій Україні. Це і одяг, і техніка. Що саме було зроблено за ці більше ніж півроку? Так, розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, у нас у всіх був шок. Ну, як тут на телебаченні, так ми всі це бачили, так і серед людей та волонтерів. Тому перший, мабуть, місяць, там березень, я нікому не допомагав, ні військовим, ні звичайним нашим мешканцям. Я тільки там з командою з Києва, кібер, скажімо так, військами. Ми працювали над тим, щоб показувати правду, що відбувається в Україні. Тоді було дуже багато ракетних обстрілів. І уся реклама у Ютубі, яку, можливо, там бачили росіяни з приводу того, що як бомблять там наші міста Харків, Маріуполь, Київ та інші там великі міста України. Можливо, там десь там таку леву частину зробив, змонтував саме я. Ось так. А наші вже хлопці туди запускали рекламу тільки куди могли. Це був наш такий інформаційний супротив для того, щоб люди побачили, що все, що там розповідає Путін та його уряд, це повна брехня. Ніхто не планував нападати на Російську Федерацію, тут немає неонацистів і вони не вражають, як вони говорять, військові стратегічні об'єкти, а вони вбивають мирне населення та знищують просто наші міста, школи, там, лікарні та інше. Ось так був, мабуть, перший місяць. Після цього, вже квітень та травень, я почав думати про те, що треба допомагати саме військовим. І почав з маленького, тобто обдзвонювати своїх знайомих, хто пішов на фронт, і допомагати їм. Я, до речі, вважаю, що, мабуть, ну, тому що мені мало хто допомагав, в мене немає фонду, я хочу відразу підкреслити. Тобто все, що я допомагав, це була моя особиста ініціатива. І загалом я обдзвонював знайомих, чи кого там чув, що ця людина пішла на фронт, я допомагав їм як міг. Тобто там в мене там було декілька там чорноморців, хлопців, які були спочатку в територіальній обороні, потім вони вже, наскільки я знаю, знаходяться під Херсоном. Була і залишається моїми друзями морські піхотинці, які теж у нас базувалися в Чорноморську, зараз вже вони знаходяться теж на фронті і доволі успішно виконують свої дії. І мені дуже приємно, що я вніс хоч якийсь вклад для цього. А потім, коли я побачив, що в принципі наша армія боєздатна, і ось цей важкий період, перші півроку ми пройшли. Тобто можемо сказати, що армія повністю спроможна нас захистити, і вона не потребує у той кількості, як було раніше, гуманітарної та волонтерської допомоги від нас, а потребують більш за все звичайні люди, мешканці міста Чорноморська та переселенці. І я направив свої сили сюди. Ще раз підкреслю, в мене немає жодного фонду, чи я не звертався до якихось міжнародних фондів, так дещо знайшов, те й даю людям. І в мене є списки тих, хто жодного разу не отримав гуманітарну допомогу, тому що в нашому місті дуже велика кількість переселенців, майже 4 тисячі. І ці переселенці деякі Нормальні люди, більша левова частина, а є люди, які, я прошу вибачення, але це правда, ходять від гуманітарного одного штабу до іншого, до третього, та отримують по 2-3 пакети продовольчої допомоги чи там хімії, і таким чином набирають собі ці набори якомога більше, а інші люди просто навіть не отримують і близько, тобто список до них не доходить. І це було перші місяці так, потім я, наскільки я знав, вже зробили дуже багато баз даних, де фіксується все, але до мене, так як в мене немає, скажімо так, свого фонду, своєї бази, звертаються люди і говорять, ось ми там хотіли б від вас щось отримати. Я говорю, я розумію, і в мене, можливо, є один чи два набори для вашої родини, але я запитую дуже просто, коли ви останній раз отримували гуманітарний набор? І за, ну, там, 90% людей, які до мене зверталися, ну, з приводу, наприклад, переселенців, вони отримували або у серпні, або у вересні. Тобто не так та давно. А ті люди, хто зовсім не отримав, тим даю. І, звісно, це пенсіонери Чорноморська, тому що вони дійсно потребують допомоги, і їхня пенсія не змінюється. Долар зростає майже у два рази під час війни, ціни на продовольчі продукти зросли, а їх пенсія не змінилася. Я думаю, що моя місія точечно допомагати таким людям. Я цим зараз займаюся. Я не можу вам сказати точну кількість, наприклад, скільки я допоміг військовим. Ну, генератор я за свій рахунок купляв, збирав разом з іншими депутатами, так, ми купили генератор непоганий. Діставав, ну, справжні там натовські ботинки, взуття, тобто там декілька пар також, там одне взуття коштувало майже $100, щоб так от, ну, потрошки. Я не знаю, як це рахувати і чи потрібно це рахувати. Я думаю, що не потрібно. Просто треба робити щось, будь-що, що позитивно допоможе нашим військовим та перемогти, а нашим звичайним мешканцям мирним пережити цю війну. Ось і все. Така моя місія.
Добре, але якщо все ж таки ми повертаємося до питання військових, звідки гроші на всі ці, скажімо так, подарунки для нашої армії? Чи все ж таки це те саме фінансування ваших власників для вдалого політичного піару та майбутньої перемоги на виборах?
Ну, по-перше, давайте з кінця підемо, а коли будуть вибори, ніхто не знає. Тому що вибори будуть тільки в мирний час, коли ми обов'язково переможемо, і там є доволі таки великий строк після перемоги до підготовки до виборів, тому що країна буде, перш за все, думати про те, щоб повернутися до нормального життя, а не для того, щоб зробити перевибори. По-друге, в мене немає жодного фінансового там меценату чи спонсору, який мені допомагав би У якихось там питаннях з приводу гуманітарної допомоги. Якщо б це було, будемо чесні, я скажу так, і ми якийсь великий спонсор, то б я роздавав би людям не 2-3, пробачте, взуття там натовського стандарту, чи там 10 штанів там для там хлопців з територіальної оборони, які там у Олександрівці стоять на блокпосту. До речі, я зараз їм вже не допомагаю, в мене немає заощаджень. А це було б сотнями або тисячами допомога пакетів і все таке інше. Ви подивіться, будь ласка, там на інші фонди, ви зрозумієте, що ось там є якесь фінансування, там є спонсорство. Ми не будемо обговорювати, навіщо. Ну, я щиро вірю, що ці всі спонсори роблять для того, щоб допомогти мешканцям Чорноморська та переселенцям. Ось. А в мене немає такого об'єму. Ну, тому говорити про те, що мене хтось фінансує заради якоїсь піар-компанії та на вибори. Ну, я такі речі читав у Фейсбуці, там у коментарях. Ну, це ж люди думають, пишуть. Ну, я скажу так, що просто з початку війни я зрозумів, що ми маємо перемагати не тільки на фронті, тобто бойовому, не тільки у тилу, а ще в інформаційному фронті в нас велика битва за уми людей. І треба їм постійно розповідати та надихати їх, як хто може. І ну, мене особисто війна дуже змінила. І, мабуть, змінила після того, як мої родичі вибралися з Маріуполю, і я бачив, як їм там допомагає кожен українець, якого вони зустрічали, і за кордоном їм допомагали, і я теж хочу допомагати просто людям. І наскільки я можу це зробити, тобто дати особистих там коштів для реалізації чогось, оце я роблю. Тут немає ніякої піар-компанії. А по-друге, для того, щоб проводити піар-компанію, треба велика команда. В мене є моя команда, це я не знаю, та все.
Ви ініціювали збір коштів на пікап для військових. На якому етапі зараз ця акція, так і для кого потрібен цей автомобіль?
Насамперед хочу сказати, що я збираю для двох пікапів. По-перше, але як буде йти збор, так буде йти збор. Один пікап для... Ну, історія, якщо я можу, думаю, розповісти цю історію, це наші чорноморці-морпіхи. Вони звернулися, яким я допомагав тут, поки вони були у тилу, перш ніж вони приїхали на фронт. В них була чорна Волга. Ось, її більше цієї Волги не стало. Ну, якось так. І для того, щоб повернути їм автівку, та щоб на цю автівку зробити кулеметну установку, то їм потрібен пікап. Ось. А другий пікап я збираю для хлопців, які знаходяться на Донбасі, Донецькій області, і там повністю отряд це маріупольці.
І ці маріупольці воювали у самому Маріуполі, ну там на кордонах нашого міста того. І їх сім'ї були там під обстрілами постійними, вони там пережили все це. І от для них я перш за все збираю для них. Вони розвідники, будемо так говорити. І в них дуже там крута є техніка західна, і завдяки цій техніці вони очі ЗСУ і дуже круто роблять свою роботу, але їм треба також переміщуватися по позиціях. І навіть іноді вони заїжджають у тил противника і там працюють, але все ж таки немає зараз грошей для того, щоб їм зібрати, в їх власних грошей немає. Тому що тим більше там будь-хто зараз подивиться нас і зрозуміє з волонтерів, що для військових автівки, звичайно автівки, це як, я не знаю, лускання семічок. Тобто, ну, вони дуже швидко там ламаються, і ці автомобілі постійно обстрілюються, вони вибухають на мінах. Ну, тобто така дуже тривожна ситуація, тому тут треба допомагати, як ми можемо найскоріше, і допомагати, ну, скажімо так, простими автівками. Тобто не треба там шукати якийсь там супервнедорожник, просто звичайна автівка, от ми там подивилися, пікап там не супер нормальному состоянні, але у тому вигляді, в якому він може працювати, коштує зараз 4 тисячі євро. Ну, от, ну, це 160 десь тисяч гривень. Ми зібрали 54 на цю хвилину гривень. Частину грошей, десь там около 20 тисяч ми зібрали у Фейсбуці, але у частину, те, що я побачив, коли ми проводимо якісь події, патріотичні заходи, і люди тоді готові пожертвувати гроші, коли їм розповідаєш якусь історію. Ось, наприклад, ми проводили у Нептуні у кінотеатрі «Атмосфера» показ фільму «Маріуполь». Там разом з показом та з аукціоном ми зібрали доволі багато грошей, більше 20 тисяч гривень. Якось так. У найближчий час, я думаю, ми ще влаштуємо декілька цікавих подій, які будуть патріотично налаштовані. Звичайно, це буде в укритті. І, звичайно, я думаю, ми зможемо зібрати там протягом наступних півтора місяця десь ще 50 тисяч. І вже, я думаю, можливо, на Новий рік чи там ближче до Різдва ми зможемо зібрати вже основну суму.
Ви ініціювали перейменування вулиць, названих на честь російських діячів у Чорноморській громаді. Так вже відбулося 3 засідання робочої групи. На якому етапі зараз ця процедура?
Зараз вона вже майже на останньому етапі, тобто залишилося лише дочекатися 6 листопада. Саме до цієї дати є можливість у мешканців Олександрівки, Бурлачої Балки та Малодолинського зробити свій внесок та запропонувати свої варіанти назв на вулиці. Однак вже є попередньо, що цікаво, у Бурлачій Балці та Олександрівки попереднє громадське опитування, і люди виразили свою думку. Наприклад, там дуже цікаво, так, вулиця Пушкіна та провулок Пушкіна в Олександрівці. Люди хочуть, щоб перейменували на вулицю Перемоги України, вулицю та провулок Гагаріна, щоб перейменували на Леоніда Каденюка. Тобто це наш український космонавт, який перший за часів незалежної України побував у космосі на МКС. До речі, з приводу цього вийшла дуже там цікава дискусія, там у моєму пості, там деякі люди пишуть про те, що ну Гагарін же це ж людина миру. Гагарін – це радянський космонавт. Пробачте, у нас є наш український космонавт. Хтось там мені теж пише, ви там знищуєте історію. Ну, ми не знищуємо історію, ми вам розповідаємо і нагадуємо нашу українську історію, люди. І третє, найголовніше, що я хочу сказати, на якому етапі і так далі, вже третє було засідання, я сказала, буде ще четверте, потім сесія. Так от, на всю цю процедуру та потім на процедуру перейменування вулиці не треба жодної копійки з бюджету Чорноморської громади. Не буде витрачено жодної копійки. Тому що я теж читаю, люди пишуть, ось краще б там то зробили, то, що знову там заробляєте гроші під час війни. Ніхто нічого не заробляє, щоб ви розуміли. Тобто зараз на етапі, де вже більша частина обговорення вже пройшла, а вже є таке буде узгодження між нашою робочою групою, тобто варіантами, які ми запропонували, та люди запропонували, та між безпосередньо мешканцями цих вулиць, тобто буде проведено знову там в Малодолинському опитування, та якщо вони захочуть додати ще свої варіанти, як вони проголосують, тобто ми ще раз це на початку листопада обговоримо, зберемося робочу групу. І якщо все гаразд, всі назви історично мають обґрунтування, якщо вони патріотичні та дійсно умісні, скажімо так, для того, щоб вони були названі, то ми просто це питання виносимо на сесію. От і все. Я думаю, що це головна битва зараз під час війни, яку ми маємо виграти, це битва за розум людей. Знаєте, мені здається, що у 2014 році тому все і почалося, тому що Україна програла цю битву тоді, у Донецьку та Луганську. І через те, що ми програли, ми мали, тобто, АТО, потім ООС, і все завершилося повномасштабною війною в Україні. Якщо б ми почали б працювати у цьому напрямку ще у 91-му році, я щиро вважаю, то у Росії би не було стільки спроб та думок з приводу того, щоб Піти в Україну та відірвати від нас шматок наших людей, наших територій, нашого мислення, нашу історію найголовніше. Дуже багато людей зараз пишуть мені і розказують, що не все так однозначно з деякими історичними особистостями. Але я вважаю, що ті варіанти, які обговорюються на нашій робочій групі, більш ніж однозначні, такі як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, це наші українські поети та поетеси, і такі назви, як там Перемога України, Європейська вулиця там, та інші такі вулиці, які показують наш напрямок, куди ми хочемо йти та як ми хочемо жити. А усе це мають бачити наші захисники, по-перше, які повернуться після перемоги, а по-друге, наші діти. І на цьому виховуватися на демократичному, яскравому, ліберальному та вільному світі, який буде в Україні.